Всім привіт, з вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогоднішня тема нашого відеоролика – обрізка малини. У нас тут два сорти, навіть не два, а три. Ось тих перших два в нас ідуть, це з розсадників, куплена аля. Одна гладенька, друга з колючками трішки їде. Не знаю сорти їхні, але крупна, хороша, знаю, що на експорт іде в Польщу. І ось тут е, сорт ще один в мене є, це сорт Недосяжна. Відеоролик про обрізку її в другому місці у нас є на каналі. Все, що нам оце потрібно зробити сьогодні в нашому заході, це ми повністю в ноль вирізаємо малину. Не потрібно залишати. Чим глибше ми її обріжемо, тим лучше буде. Е, перше діло це ми обрізаємо, друге діло ми будемо підживлювати. Підживлення для старту маленьке, мінімальне, але це все по порядку згодом по відеоролику. Е, сікатор, бажано крепший, ну вже як і є. І починаємо обрізку. Не дивіться, що тут у нас таке трошки розпацяшкане у нас. Воно все буде з часом перероблятися. Все, і ось так от. Практично в ноль ми її зарізаємо. Сорт не хоче фокусуватися, недосяжно. Ось так. Це теж пеньок. Пеньок взагалі засох. І все. Лишаємо місце, щоб знати, де воно. І так зараз ми в цьому всі пробігаємося, повністю все вирізаємо і знов включуся, бо це довгий процес буде зараз. Бігом зробимо. Так, обрізали ми малинку нашу. Такі а-ля пеньочки полишалися. Беремо наш попіл, просіювати його не треба, різниці немає. І починаємо ось так обільненько давати нам по рослинці нашій. І так проходимо усі кущики. Нічого складного немає. Просто взяв і робиш, і все. Зараз проходимо всі кущики і потім знову включимося. Підживили ми всі корчики малини.
Все, скажімо, як морський бій, помітки були. Тут у нас трошки на цьому рядку менше міток, але це не страшно. Тут ж не робиться великий садок, робиться маленький для себе, для бабки з дідом. Їм багацько не потрібно собі, щоб трошки було того, трошки того, трошки того. І самому, щоб можна було приїхати щось там гопнути раз, два. О, вже бджоли льотають. І звідси. Все, так, все розказав, все показав. Підписка, лайк, коментар. Хочу ще почути думку чиюсь, що до чого, як, щось неправильно може робиться. А, ну, то, що хтось робить там осінню, хтось робить весною раніше, хтось пізніше. Це вже таке діло. Кому як виходить. Все. Е, підписка, лайк, коментар. Запрошую всіх на свій сайт village life крапка biz, посилання в описі, закріплено під е, коментарем. Першим буде все. Капець, псів розвелося тут в селі. Немає відстрілів і так далі. Чорне, як вовк. Але то таке. А, ще по дорозі підживив е, смородину. Хай буде. І все. Дощик якийсь потім піде, водичка поляється, воно собі так розцейкається і все буде добре. Все, всім пока. До нас зустрічі в наступних відеороликах.